Пресслужба оперативного командування «Північ» оприлюднила відео подій на Курщині. Виповнюється 100 днів від початку Курської операції Сил оборони України. Оперативне командування підсумувало: за весь час операції окупанти 11 578 разів обстріляли власну територію. Тамтешні мешканці почули 51 456 вибухів. Росіяни нищать свої населені пункти, громадян. Армія агресора РФ скинула на Курську ділянку 3243 КАБи та 356 некерованих авіаційних ракет, атакує дронами. Українські воїни спалили десятки одиниць бронетехніки, знищили сотні ворогів на Курському напрямку. Йдеться у повідомленні. За словами головкома Збройних сил України Олександра Сирського, ЗСУ у Курській області виконують завдання зі стримування, знищення ворожих сил. Мета операції – завадити РФ здійснити наступ на Сумщину.